Нехай день буде добрий. Сьогодні. Ой-ой-ой, сьогодні вже 18 лютого 2024 року. І я для вас сьогодні листаю, хоч трошки полистаю, своєї дисертації. Ось дисертація кандидатська гончарні школи Опішні, збереження і розвиток професійних знань і традицій, 1894-2000 рік. Захищаю я її у Львові 10 квітня 2012 року. У змісті історіографія завжди, це в усіх дисертаціях буде перший розділ джерела, історіографія, методика. Другий розділ присвячений земським ініціативам. Полтавське губернське земство в Опішні зробило кілька ініціатив. Зокрема, відкрили майстерню гончарну в 1894 році, і потім був відкритий Опішнянський гончарно-навчально-показовий пункт. Ось, і, ну, я їх трішки поховала, ці школи, в назвах, але це все тут пояснила у тексті, тому що. Наступний розділ присвячений передачі професійним гончарським знанням у 1925-2000. Хоча, направду, у мене був тут рік 2012, тому що я зачепила не тільки в 25-му році школу керамічну, потім школу опішнянську майстрів художньої кераміки з 36 по 41, і артілі, і «Червоний гончар і художній керамік, і Решетилівську філію, у нас було Опішнянське училище по кераміці, я зачепила ще й 12-й рік. Але оскільки я працювала в музеї гончарства під керівництвом Олександра Пошивайла, він не бажав, щоб я описувала колегіум мистецтв, який у той час працював як колегіум мистецтв, тому що вже ось 2 роки, як це Опішнянський художній ліцей, тому що там щось з гончарством не заладилося, тому що дійсно мало гончарів випускають. Але то вже окрема тема, то окремо буду писати колись, якщо захочу. Ось. І тепер дивіться, що я в цій дисертації показала. Дуже пишаюся кандидатською дисертацією, тому що я, бо ще окремо в мене є додатки, і там є і вироби. Дисертація — це текст, це сухий науковий текст. Хоча мені вдається писати <laughs> для людей. Знаєте, я так намагаюся писати для людей, щоб все було зрозуміло. І це. Тут є історія опішнянського гончарства. В оцій дисертації історія опішнянського гончарства з 1894 по 2000 рік. Тобто через призму діяльності гончарних шкіл, через призму діяльності артілей, згадую трішки художній керамік завод. І, звичайно, це все творці, цьому всьому люди. Це все Опішня. Тут, ну, фактично за 100 років опис історії гончарства Опішні. І це тут моя цей внесок.